Я рада вас вітати в новому відео нашої рубрики «Психологія фотографа», де ми працюємо з метафоричними асоціативними картами. Це моя авторська колода метафоричних асоціативних карт, яка була розроблена мною. Ми будемо з нею працювати, витягувати карту і говорити про насущні проблеми творчих людей. Будемо розбирати. В мене вже є багато відео на каналі, ви можете подивитися про страхи, про невпевненість, про підтримку себе і тому подібне. Тому заходьте в плейлист по мак-картах і дивіться. До речі, мене звуть Marina Voitik, тому що я дуже часто забуваю вітатися у відео і представлятися. Витягуємо карту, яка буде темою сьогоднішнього відео, але сьогодні я хочу внести деяку новинку у наше відео. Давайте так, зараз ви подумаєте про якийсь запит, який вас наразі хвилює, да? Про якесь своє питання, ну це не гадання і до гадання немає ніякого відношення. Просто ви зараз думаєте про свій запит в позитивному ключі, і я вам витягую карту, яка вам відповість на ваше запитання. Да? І я витягую вам карту, яка буде вам відповіддю. Давайте ось цю карту. Так, дивіться. Дуже гарна карта. І тут написано «Тобі варто спробувати». Шикарна карта. Напишіть в коментарях, чи ця карта дала відповідь на ваш запит, а я продовжу. Карта «Тобі варто спробувати». Я пам'ятаю, як я розробляла цю карту, як сьогодні, да, тут намальований такий шторм, море, і я спеціально саме під цю фразу хотіла це зобразити, тому що дуже часто ми боїмося щось пробувати, тому що автоматично ми думаємо, що там нас жде якась невдача, неуспіх, і ми боїмося цього. Але ця карта про те, що не дивлячись ні на які шторма, не дивлячись ні на що навкруги, ми повинні щось пробувати. І варто пробувати, тому що дуже часто саме за спробою стоїть новий рівень, нові можливості, нове оточення, новий дохід, вищий дохід, новий рівень. Да? І це саме там, де ви спробуєте. Якщо ви не спробуєте, то ви будете там, де ви є. Спробувати записувати нові Reels в INSTAGRAM, наприклад, це дає нових підписників. Спробувати вести YouTube канал – це класно. Спробувати знімати новий жанр – це про страх якийсь, але це варто спробувати. Спробувати робити фотокниги, спробувати написати блогеру і пофотографувати його за рекламу, спробувати будь-що, да, будь-що, спробувати знімати з імпульсним світлом. Тобто кожна така спроба, вона дає новий досвід, вона дає нові можливості, вона розширяє вас як особистість і вас як професіонала. Тому Я навіть не хочу на цю тему довго балакати. Я хочу сказати одне, що варто спробувати все, чого вам хочеться в розумних рамках. Да? Якщо <laughs> вам хочеться попробувати спригнути з п'ятого поверху, не треба пробувати. Ну, якби, да, в розумності. Якщо вам хочеться взяти фотоапарат в кредит, який коштує там 30 ваших фотосесій, не треба брати. Якщо вам хочеться там, знаєте, якісь такі речі, які дуже будуть необосновані, наприклад, відкрити свою фотостудію, коли ви там зовсім не розбираєтесь в якихось бізнес-процесах і не вмієте навіть створити бізнес-план, і взагалі нічого не розумієте в цій темі, не треба. Тут потрібно спробувати спочатку розібратися взагалі в бізнес-процесах. Тобто треба відрізняти, да, якісь реальні проби від тих, що ви мрієте щось там спробувати. Я завжди кажу так, потрібно йти покроково, по одному кроку до своєї цілі, помаленькому. Не треба старатися закинути ногу за шию і потім її закинути на 10 ступеньок вгору. Так не вийде. І навіть якщо ви туди ногою дотягнетеся, ви туди шагнути, крокнути, от реально, візьміть, закиньте свою ногу там на 5 ступеньок, да, на п'яту сходинку, і ви не зможете туди видертися. Навіть якщо ваша там нога п'яткою зацепиться, да, за ту п'яту сходинку. Не треба. І ви будете дуже довго старатися <laughs> все рівно туди докарабкатись. Чим, ну, набагато скоріше буде отак от плавненько йти по крокам. Тому пробуємо по чуть-чуть. Немає у вас двіжухи якоїсь на сторінці, пробуйте вести сторіс, пробуйте розмовляти на камеру, пробуйте одне розмовне сторіс в тиждень хоча б викласти. Да? От такому ключі. Тобто варто. Все варто пробувати. І так, я зараз даю вам малесеньку практику з дуже класною українською колодою метафоричних карт, яку я придбала, про те, що ви хочете спробувати, боїтеся, ну, тобто, що вас тому лякає, і як це перетворити в цікавість. У нас, до речі, був «Перетвори страх в цікавість» карта, да? Ви можете це відео також подивитися, дуже круте. Але зараз буде інакша практика. І так, я витягую вам першу карту. Працювати з метафоричними картами, така, знаєте, сноска маленька, треба так. Я витягую карту, ви дивитеся, і перші асоціації, перші думки, які вам приходять, ви їх записуєте, краще робити це письмово, да, або хоча б проговорюєте вголос, бо продумувати не дуже ефективно. Тому що у вас і так якісь думки приходять, ви їх продумуєте, включається аналіз мозку, ну, коротше, йдуть трошки не ті процеси. Тому краще бистренько записати, поки мозк не включився аналітично це думати. І таким чином ви зможете зі своєї підсвідомості витягнути деякі відповіді на питання, які вас цікавлять. І так, пробуємо. Давайте опишемо зараз одну конкретну ситуацію, яку б зараз вам хотілося б спробувати. Чого зараз ви хочете? В фотосфері, можете не в фотосфері. Яку ситуацію вам би хотілося, тобто, що б вам зараз хотілося спробувати? Дивитеся на картинку і прописуєте свої асоціації. Витягуємо другу карту, тобто ми визначилися ситуацію, яку хочеться, тобто що хочеться спробувати. Далі Чому? Відповідь на питання, чому я не дозволяю собі це спробувати? Тобто, що мене стопорить? Що не дає мені спробувати? Чи я сама чому не даю собі спробувати? Да? Давайте таку карту. Так, ось така карта. Так. Дивитеся на карту, пишете свої асоціації, що мені не дає спробувати. Далі рухаємося. Тепер відповідь на запитання, 2-3 дії, які допоможуть мені наважитися це спробувати. Так. Пишіть в коментарях, як вам практика, чи допомогла вона вам наважитися щось спробувати, тобто по тій карті, яку ми витягнули. Чи прийшли вам конкретні ідеї в голову, як можна це реалізувати, щоб це спробувати. Я дуже вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, вам корисно, цікаво, ну, в першу чергу корисно. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Все, до зустрічі в нових відео.